Навчіться брати відповідальність за свої дії на себе. Знаєте, моя сторінка охоплює не так багато людей, але навіть мені трапляються ті, хто може сказати: "Твоя програма фігня", навіть не тренувавшись по ній. Недавно в мене був клієнт, який написав, що з того всього, що написано в програмі, він може зробити тільки відпочинок, та звинуватив мене в тому, що вона погано складена. Мова йде не про персональну програму тренувань, а про ту, що можна придбати в мене на сайті. Щоб ви розуміли, це програма з власною вагою, навіть з додатком ще одною міні-програмою для тих, хто не вміє підтягуватись. Тобто рівень цієї програми не дуже високий, та й складена вона з простих базових вправ, нічого надзвичайного. І так, це не був чоловік з вагою сто двадцять кілограмів, це звичайна середньостатистична людина. З таким підходом, як в нього, вам не допоможе навіть найдорожчий тренер в світі, бо все рівно прийдеться підняти жопу з дивану і щось робити. А програма тренувань – це всього лиш спосіб досягнення результату. Навіть найпростіші десять підходів по десять підтягувань, якщо їх робити регулярно протягом року, два рази в тиждень, покращать ваш вигляд. Але це навіть не програма, це одна вправа. Просто потрібно робити. До чого я це все? Шукати виправдання, чому ви не можете досягнути бажаного результату, це найлегше, що можна зробити. Хоча, може, і вигляд тоді не такий і бажаний, тому що, бляха, коли ви хочете їсти, ви йдете їсти. Коли ви хочете спати, ви йдете спати. А коли ви хочете піти зустрітись з друзями, ви йдете і зустрічаєтесь з друзями. В чому тоді проблема? Не можете конкретно поставити ціль, поставте собі мету – бути здоровим. І якщо ви дійсно хочете щось змінити, це з часом перетвориться у звичку, покращить ваш вигляд, додасть мотивації і з часом дозволить все-таки зробити ваш бажаний вигляд.